Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу Ісус проходив біля Галілейського моря і побачив двох братів, Симона, який зветься Петром, і Андрія, його брата, які закидали сіті в море, оскільки були рибалками. І каже їм: «Ідіть за мною, і зроблю вас рибалками людей». Негайно ж, залишивши сіті, вони пішли за ним. І, відійшовши звідти, побачив інших двох братів, Якова Зеведеєвого та Йоанна, його брата. Вони разом зі своїм батьком Зеведеєм лагодили в човні свої сіті. І він покликав їх. Залишивши човен і батька, вони відразу пішли за ним. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, кохана матусю, czcigodni wielebni siostry zakonne, monachyni, дорогі наші шановні брати, rycerze świętego Jana Pawła drugiego, Papy Римського, наша органістка з півчами, дорогі парафіяни, рідні, близькі, знайомі, друзі, кохані Божі діточки.
Коли ми чуємо свято Андрія Апостола, дуже часто нам пригадуються якісь різні такі проділки, збитки, які люди в народі придумали на свято святого Андрія. Десь фіртки знімають, брами. У нас в селі колись, де ми жили раніше, де я в самому дитинстві жив два роки, ще на Кшенжівці, в Бедриківцях, то сусідові віз від коней виставили на хату. Просто за ніч справились, і пес не гавкав, і шиферу не побили, а потім треба було великий могорич робити, щоб зняли. І так багато різних якихось штучок видумували люди, можливо, не знали чому, якась така традиція, десь хтось комусь передавав. І ну, трудно сьогодні сказати, що це було саме гірше. Може, не завжди це було таке добре, приємне. Наша вчителька, наприклад, півроку шукала свою фіртку, бо через дорогу на кіоску на криші знайшла. Коли чоловік поліз на хату направляти антенну до телевізора і через дорогу побачив, що їхня фіртка від святого Андрія ще, а це вже було майже літо, кінець весни, що їхня фіртка є на даху магазину кооперації. Так півроку були без фіртки. Чому такі проділки? Хтось колись мені розповідав, що коли люди не мали якоїсь такої точної історії життя святих, мало знали про апостолів, коли не розуміли, яка традиція апостольська є, особливо святого Андрія, він був мученик, помер на хресті. В багатьох країнах, особливо в Польщі, коли їдемо через желізну дорогу, переїжджаємо рейси, є цей знак, щоб зупинитись, і, і там є, власне, такі перехрещені лінії червоно-білі, які означають, що тут є дорога, яка перешкоджає їхати звичайній дорозі. І на цей хрест, на цю букву Х чи букву Х, люди кажуть, це криж святого Анджея, тому що, власне, на такому хресті був розіп'ятий святий Андрій. Коли ми бачимо фігурки апостолів чи образи, коли бачимо криж перевернений догори ногами, це є святий Пьотр, Шимон Петро. Коли бачимо такі схрещені дві якби доски, дві балки, це є фігура чи образ святого Андрія.
Традиція християнська говорить, що він був на наших територіях теж, ідучи з місією. Хтось навіть каже, що був в Києві, тому, наприклад, Андріївський собор, тому Золоті Верхи, тому, скажімо, якийсь Андріївський спуск і так далі сьогодні називається. Тобто ми знаємо багато історій, багато легенд, але знаємо, що, власне, кожному апостолові робили якусь прикрість. Перше – це переслідування, це якась насмішка, що вони собі придумують релігію. І кожен з них загинув мученицькою смертю. Один святий Ян, апостол, євангелист, він, власне, жив аж до такої нормальної натуральної смерті. І то, власне, традиція говорить тільки для того, бо він опікувався Матінкою Божою, забрав її до Ефезу. І друге місце в Біблії – це коли святий Петро питається Пана Ісуса, а що буде з цим учнем? І пан Ісус каже, а це вже не твоя справа, що тобі до цього? Тому що Петро почув в свою сторону, що коли ти був молодим, робив, що хотів, ходив, де хотів, а коли будеш старший, тебе підпережуть і поведуть, куди не хочеш. І це була заповідь того, що він має померти мученицькою смертю. І запитав, а що з Яном? І пан Ісус каже, а його залиши, не є твоя справа. І тому традиція християнська каже, що святий Ян помер своєю власною смертю. І до кінця вже стареньким був, ходив на зібрання віруючих людей, мав своїх апостолів, помічників, учнів. Кажу спеціально апостолів, тому що він як апостол їх виховував. І вони розпитували, розкажи нам, що говорив пан Ісус. І він завжди повторяв, дітоньки, любіть один одного. І це дуже часто була відповідь святого Яна Апостола. Очевидно, були теж такі проби в християнській історії, щоб Яна Апостола, Яна Євангелиста зробити подвійним, що це були дві особи, і що один з них помер мученицькою смертю, один натуральною. Чому так? Тому що є одне місце таке загадкове, коли судили Пана Ісуса, коли вели його до Пилата, до преторію.
Там є написано, що Петро грівся при вогні, а святий Йоанн через знайомих, через те, що мав хода свої, увійшов всередину, там, де був суджений пан Єсус. І хтось каже, не міг простий чоловік війти. Це мусив хтось бути з їх. І от хто, ця традиція християнська трошки колись в середньовіччю, вона плуталась. Так? Ми сьогодні не хочемо роздвоюватись, але хочемо сказати про це первозванство апостолів. Правду кажучи, кожен з них є первозваний, тому що їх було разом дванадцять, яких вибрав пан Єсус, і багато святих перших віків християнства, ми на них кажемо отці церкви, отцові Костьола, говорили в своїх проповідях, науках, що було сімдесят два учні, і навіть сказано, багато учнів було. Із цих багатьох пан Єсус вибрав дванадцять, яких назвав апостолами. І це є первообрані. І це було справді їхнє покликання, таке настояще, правдиве, до конкретної місії. А те, що пан Єсус їх збирав по одному, це є перше запрошення. Очевидно, воно теж є дуже важливе. Особливо, коли в монастирях святкується ювілей шлюбів, обітів монаших, чи це, власне, в ксьондзів, братів, чи в сестер, чи навіть би наша сестричка могла тут розказати нам, сестра Аліна, коли приносять обіти вічні, а потім є ювілей, то ніхто не святкує ювілей від вічних обітів, тільки від перших, від першої так званої професії. Додається цих кілька років, тому що людина вже живе цим шлюбом. Але Костьол каже приготовитись, тому рік, три, п'ять, і потім аж допіру вічні обіти. Так само учні сьогодні, Петро і Андрій, були покликані, запрошені вже до того, що вони будуть колись вибраними спосеред багатьох апостолів. То так як не раз десь на приміціях, коли ксьондз відправляє першу службу Божу, дуже часто родичі чи парафіяни, особливо, я так щиро скажу, святі патріархи, бабусі, які моляться за покликання капланське, кажуть, а я вже бачила, що він був маленьким, вже ксьондзом був. І це правда, тому що в замислі Божому ця людина, та як, наприклад, скажу, вибачте за врождену скромність, що я є двадцять років ксьондзом, то вже хтось міг бачити в мені раніше цього ксьондза.
Така була в нас парафіянка Агапова, якщо пам'ятаєте, вона колись прийшла і каже, а як ти служив біля ксьондза, то я так дивилася на тебе, як на ксьондза. Вона вже тоді бачила ксьондза. І це так само, чому я це говорю, то, тому що сьогоднішнє покликання учнів, апостолів, є це первозванним. Не першопризначене, але первозванним. І як це може діяти на наш спосіб життя? Ми також сьогодні повинні відчути себе такими Андріями. Очевидно, був Петро і Андрій. Чому Андрій первозваний? Тому що Петро був поставлений першим замісником Пана Ісуса. І йому вже цього достатньо звання. А власне, всі мали слухати Петра. І тому Андрій є первозваний. І ми сьогодні хочемо почути Слово, бо це є дуже важливе. Бути покликаним – це почути Слово. Не раз хтось скаже, до мене Бог не прийшов і не покликав мене. Я просто всередині, в душі відчув цей поклик Божий. І так є часто в житті. І так може бути, наприклад, в подружжі, коли ви дружили, коли ви запізнавались один другого, то за ким хтось вас покликав за дружину, за чоловіка. Бо я знаю теж такі подружжя, де жінка розказує, ходили рік, два, три з собою і каже, я вже думаю, чи він запропонує, чи ні. Прийшла і каже, слухай, береш мене за жінку чи ні? Скільки будемо ходити? І він був первозваний, тому що вона його покликала. Є такі мої знайомі теж, які в такий спосіб одружувались. І, власне, ми не раз кажемо, я відчуваю в серці, що ця людина хоче бути зі мною. Цей поклик душі, він не мусить бути сказаний, але пізніше так, мусить це бути промовлене, це мусить бути підтверджене, тому що слово – це закон. І тому ксьондз запитує при шлюбі, чи ви добровільно хочете бути чоловіком і дружиною. І люди вголос перед всіма кажуть свої прагнення, так, хочу, свідомо. І, власне, святий Анджей, святий Андрій Апостол був покликаний, і ми можемо сміливо сказати, не то, що він почув Слово, він побачив Слово. Він побачив Слово. Коли вам пропонували бути дружиною чи чоловіком, ви в цій людині бачили відразу свою дружину, матір своїх дітей. Хоча це могла бути молоденька зовсім дівчинина.
Це не є секретом, це є свідоцтво. Один з братів Рицежів, які прислуговують до Мші Святої, який працює лікарем, є масажистом, може хтось ходить до Максима Єлісєєва в гості до больниці. Колись я його розпитував, і дружина була, як ви познайомилися? Він каже, ойче, поступали вчитись на фельдшерів, вчилися разом, не один рік і так далі, але ніколи не пересіклися. І каже, для нас це було доказом, що Бог нас єднає, тому що ми не бачилися з першого дня. Ми жили близько один другого, ми ходили не раз на спільні уроки, ми ходили на якісь практики. І допіру, коли послали нас на якусь там практику, не пам'ятаю, чи то в Городку, чи де було, і каже, і тоді якось так звернули на себе увагу. І це був той момент, коли Бог їх подарував один другому. А не раз і так, що з першого погляду люди бачаться, дружать, знайомляться, може пару років навіть зустрічаються і потім вирішують, чи це справді моя людина, яку Бог хоче мені дати. Ось це є це призвання. Почути і відразу побачити, це моя людина. Так само Пан Єсус є Словом Бога Отця. Отець Небесний, Він сотворив цей світ через Слово, яке, так як ми кажемо в молитві, а Слово тялом ся стало і замішкало між нами. Оселилося між нами Слово Бога Отця. І це є Пан Єсус. Тобто, коли говорить людина до нас, ми чуємо. Коли говорить Бог, то ми бачимо слова. І тому не раз люди кажуть, коли я дивлюся на образ, я чую Бога. І це правда. А коли я чую голос Божий, який мені щось підказує, і я знаю, що це не є голос диявола, що це не є спокуса, то я в цьому всьому бачу Бога. І це слово допомагає мені бачити Бога. Тому пішли учні за Паном Ісусом, бо вони, чуючи слова, бачили це слово. І так зробили Яків і Йоанн, брат його. І, власне, сьогодні чи ми є первозванні? Чи ми насправді можемо сказати, що Бог нас покликав і ми пішли за Ним? Навіть сьогодні нам щось він, то може для когось це звичай, може це якесь постановлення, що я так хочу робити. Може є люди, які кажуть, я буду цілий листопад молитися за померлих. Але це Бог нас кличе.
Це є Божий поклик. Якби Бог не покликав, ми би місяць не витримали ходити на мшу святу. І, правду кажучи, є тут між нами люди, які ні разу не пропустили мші святої і нішпорів за померлих. Чесно скажу, мене не завжди було в костілі, я не завжди був. Мене не завжди вистачало, як у ксьондза. Але коли я приходив, ці люди були. І це є призвання Боже. І тому сьогодні, коли ми усвідомлюємо собі покликання до християнства, до костьола, до віри, то ми розуміємо, що ми є первозванні. Чому? Тому що кожен з нас є перший і останній на цьому світі. Більше такої людини немає. Є інші люди, може навіть кращі, дуже добре. Але таких, як я, немає більше нікого. Тому я єдиний званий, первозваний і останній званий. І ця свідомість показує мені на польській мові вилончність, тобто виключення. А це виключення теж в інших мовах звучить так само, як освячення. Наприклад, по-латинськи це консекрація. Коли ксьондз консекрує вівтар, біскуп зазвичай це робить, то на цьому олтарі вже не можна їсти бутербродів. До тої пори можна було, коли якийсь ремонт, коли робили олтаж, коли там, скажімо, хтось приніс, нати вам чаю, могли поставити робочим збоку десь. Не був гріх. Але коли цей олтаж консекрований, тут не можна сітро пити на цьому олтажі. Він є виключений з такої дії. Він є виключно призначений для Божого дійства. І тому, коли ми є первозвані і останньозвані, ми є консекровані. Ми як монахи, ми як подружжя, тому що шлюб – це теж сакрамент, це святість. І ця консекрація означає, що я не можу бути з кимось іншим в житті. Я є призначена для конкретної людини Богом, і Бог є в цій людині, Він на мене чекає в моїй сім'ї. Я можу піти на гості до когось, я можу з кимось зустрітись, порозмовляти, йти до роботи, до праці з другою людиною, немає проблем. Але виключність моя належить тільки цій особі, це є консекрація. Відірвання від всього іншого. Тому Бог, коли сотворював світ, Він відрізняв, відривав, відлучав одно від другого небо від землі, світло від темряви, відлучав. І це є консекрація. Тому сьогодні ми повинні кожен з нас усвідомити собі, що це є наше вибрання тільки з Божої ініціативи, бо так Бог захотів.
Є багато розумних людей, мудрих, освічених майстрів, професорів, які би могли бути сьогодні в костілі. Але нас Бог покликав. Сьогодні ми є тут. І кожен з нас це виключення. Це вибрання з цілого міста, може району чи області, що ми можемо бути на службі Божій. І це є наше первозванство. І тому ми сьогодні є в характері цього святого апостола Андрія, щоб зрозуміти не то, що я кращий за других, не то, що я гордий, не те, що я себе сьогодні виношу понад других, але те, що Бог не допустив, щоб зі мною щось погане сталося. Я сьогодні є в костілі, Бог мене зберіг. Це є костіл така кустодія, та як ксьондз приносить комунію, щоб поставити в монстранцію, приносить в такому маленькому доміку. І це, власне, кустодія, хранилище свят-, святості Божої. І Господь нас в костілі зберігає від зла, тому що вибрав нас, покликав, а ми відповіли. І для нас найважливішим сьогодні це є те, щоб ми дали відповідь Богові, так як Матінка Божа, ото я служебниця панська. Якщо ми даємо відповідь, то ми поповнюємо число апостолів. Аж трудно собі подумати, страшно подумати, якби Петро, Андрій, Яків, Йоанн сказали, ми не підемо, нам так добре. Але Бог відразу обіцяє, зроблю вас рибалками людей. І це було щось неймовірне. І вони пішли за цим. Це була повна таємниця, в яку вони повірили. Тому сьогодні, якщо ми чогось не розуміємо, якщо щось для нас є дуже далеке, не біймося увійти в таємницю Бога, бо це не є обман і хитрість, це є подарунок і несподіванка. І в цьому первозванстві Бог нікого не обманює, тільки дає нам можливість відчекати цей момент, коли ми зрозуміємо своє вибрання, коли ми зрозуміємо, яке велике щастя нас зустріло, коли Бог нас покликав, а ми відповіли. Тому стараємося Богові завжди відповісти, завжди піти на цю Божу службу, на Боже служіння з такою великою радістю і пам'ятати, що це наш аванс, що це наша премія, що це нічого поганого, що це тільки Той момент, коли Бог ділиться з нами своїми дарами. І таким подарунком є для нас небо, яке вже сьогодні ми можемо переживати. І за цей великий дар дякуємо Богові тут на землі, щоб ми колись навчились бути вдячними Богу за Його вічність, яка зустріне нас, коли Господь нас покличе.